Друзі, добра усім, крім ворогів. Ви на каналі Катедра Історії, і сьогодні у нас історично-нумізматичний випуск, присвячений монетам Римської Республіки. Цей випуск буде міфологічно-нумізматичним, адже мова піде про легенду, в яку вірили римляни. Навіть про дві легенди, які між собою тісно пов'язані. Нашу розповідь ми розпочнемо майже з часів заснування Риму. Коли Ромул заснував Рим, то місто було відкрите для всіх. Разом із чесним та роботящим людом у місто почали прибувати злочинці усіх мастей. В той час, як чесний люд заселяв місто цілими родинами, злочинці, переховуючись від правосуддя, заселяли Рим невеликими бандами. Дійшло до того, що в Римі було більше чоловіків, ніж жінок. Цар Ромул це все чудово бачить і вирішує одружити чоловіче населення міста. Не все, звичайно, хоча б більшу його частину. Кажуть, що в ті часи навіть цар Ромул не мав дружини. Спочатку Ромул вирішує чесно відправити посольство до сусідніх міст з пропозицією взаємних шлюбів та об'єднання міст в союзи. Але сусідні міста чудово розуміли, хто мешкає в Римі, і відмовляють Ромулу. Тоді Ромул вигадує хитромудрий план. Він влаштовує свято Консуалії на честь бога Конса, бога, який відповідав за зберігання зібраного зерна, і запрошує сусідів сабінян на це свято. Сабіняни приймають запрошення і з жінками та дітьми прибувають у Рим. Під час веселого дійства, коли гості вже були добряче на підпитку, Ромул подає знак плащем, і його люди викрадають жінок із сусіднього сабінського племені. Звісно, сабіняни після такого римського свавілля пішли війною на Рим. Римляни навіть не намагались повертати викрадених жінок і вступають у війну із сабінянами. Сабіняни підходять до Риму, а місто моцно огороджене та захищене. Сабінський цар Тіт Тацій починає думу гадати, як би то зайти в місто та наваляти римлянам. І ось тут на сцену виходить Тарпея. Хто це? Відомості про Тарпею такі самі міфічні, як і уся ця історія, їх декілька, але Тіт Лівій говорить нам, що Тарпея була дівою весталкою та донькою начальника караулу Сатурнійського пагорбу Спурія Тація. Крім того, вона дуже любила усілякі золоті прикраси. Тарпея чудово знала, що сабіняни носили на лівій руці багато золота. Тіт Лівій пише, що прикраси були гарної ваги та гарного виду персні з камінням. Чому ми говоримо про Сатурнійський пагорб, адже в історії він відомий як Капітолійський? У нас є відеопояснення цього феномена, посилання на яке ми залишимо у кінці цього відео. Так от, одного разу Тарпея вийшла за стіни Сатурнійського пагорбу, щоб набрати води для проведення священних ритуалів. Цей час вона використала для того, щоб домовитись із сабінянами про те, що вона відкриє ворота, сабіняни увійдуть та наваляють римлянам, а їй потрібна лише нагорода у вигляді прикрас, які сабінські воїни носять на лівій руці. Звісно, Тіт Тацій погоджується. Все пройшло за планом Тарпеї, але і Тіт не був дурником. Захопивши Сатурнійський пагорб, він мав віддячити весталці. Звісно, він її не обдурив і віддав те, що сабінські воїни носили на лівій руці. Найкраща прикраса для воїна це його щит, а зрадників не любить ніхто, навіть вороги. Сабінське військо зібралось і закидало Тарпею своїми щитами, під вагою яких Тарпея і віддала свою нечисту душу богині Весті. Монетарій Римської республіки Луцій Тетурій Сабін карбував денарії із сюжетами реверсів викрадення сабінських жінок та смерть Тарпеї у 89 році до нашої ери. До речі, на аверсі монет зображено сабінського царя Тіта Тація, а легенда аверсу Сабін натякає на походження відповідального за карбування магістрата до сабінського племені. Можливо, ви запитаєте, а як міг сабінянин карбувати римські монети? Все просто. Римсько-сабінська війна закінчилась, коли викрадені сабінські жінки вибігли на місце бою та примирили між собою ворогуючі сторони. Сабінські жінки не хотіли, щоб їхні батьки вбивали вже їхніх римських чоловіків, яких вони встигли покохати та навіть народити від них дітей. Римляни та сабіняни укладають мирний договір, об'єднуються, і Римом з тих пір правлять двоє царів – Ромул та Тіт Тацій. Потім Тіт Тацій загинув, і Римом далі правив лише Ромул. Друзі, маємо надію, що вам сподобалось і ви підтримаєте це відео коментарями, адже саме ваші коментарі допомагають просувати наш канал у рейтингу YouTube, популяризувати історію та надають нам наснаги для створення нових і, маємо надію, цікавих відео. Тому пишіть вашу думку у коментарях. І як завжди, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.